В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Чернівці сьогодні». Політолог Володимир Фісанов є гостем нашої студії. Вітаю вас.
Добрий день.
Володимир, вперше уже за роки незалежності Україна відзначає День Соборності в стані війни. Який відтінок сьогодні несе це слово «соборність»?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що е, тоді, коли була проголошена е, злука між Західноукраїнською Народною Республікою і Наддніпрянською Україною, теж була війна. Фактично, це був нас, один з наслідків Першої світової війни. І як би ми не казали, оці сто років, які фактично, ну, може трошки менше минуло з тих часів, але це знак, який був даний тоді українським народом, всьому світу, про те, що Україна, у всякому разі, прагне до єдності, як у вас написано, і в душах, і в серцях людей. І ця єдність виборювалася дуже складно і дуже непросто. І е, сьогодні, мабуть, ті меседжі, як би ми сказали, з тої історичної нашої спадщини, вони нам сьогодні теж, ну, є такими знаковими, да, що фактично роз'єднані люди ніколи не можуть, ну, скажімо, створити щось серйозне, щось таке, щоби торкалося не тільки розуму, а сердець кожного з нас. І я от е, дивився, коли готувався до передачі, тому що я е, все-таки в даному, е, чесно скажу, відрізку історії України я не є таким глибоким фахівцем, але тим не менше я подивився одного з тих е, діячів тодішніх, Лонгіна Цегельського, який стояв у витоків в Західноукраїнській Народній Республіці, у витоків оцього акту злуки, договору. Він, до речі, підписував з Левицьким у Фастові так званий передвступний договір першого грудня. І от е, він, до речі, тоді дуже цікаво в одній з своїх книжок шістнадцятого року написав, що Україна, якщо вона постане як незалежна держава, вона е, буде, е, зараз я найду, буде таким собі клином між Балканами тодішньої Австрією і Росією. І що оця ситуація, вона, незважаючи на те, що пройшло сто років, вона майже десь не змінилася. Да? Україна якби вклинюється в Російську імперію, і оця проблема, мабуть, є одною з причин того, що сьогодні відбувається, на жаль, ще відбувається в такому кривавому контексті на сході нашої країни.
Чому це все почалося? З чого розпочався конфлікт? Багато хто закидає, що ніколи ми не могли бути разом. Схід геть відрізняється від Заходу. І що нас може об'єднати, не зрозуміло.
Ні, нас може об'єднати, е, мені так здається, по-перше, спільні інтереси і е, те минуле, яке на сьогоднішній день, якщо говорити про новітній час дев'яносто першого року, у нас вже є в країні більш ніж двадцятирічне незалежне минуле. Тобто, які б проблеми не виникали, все рівно Україна їх вирішувала ці десятиліття останні разом. І е, нас нічого не е, роз'єднує в соціальному плані, е, в економічному, тому що весь народ живе одними і тими ж проблемами. Інша справа, ну дійсно, ми, мабуть, десь ментально десь різні. Ми десь у нас різна історична пам'ять австрійської, скажімо так, будемо говорити, України, ну, під австрійською тодішньою, під російською України. Але це не означає, що ми повинні на цьому тлі ворогувати. Потрібно знайти ті спільні знаменники, а вони в кожному з нас. Це нормальне життя, це добробут дітей, це майбутнє нашої країни, яка є дійсно частиною Європи, ну, у всякому разі, будемо говорити ментально, можливо, ще економічно, ні соціально, але все-таки ми бачили на всіх наших останніх подіях, що ми, особливо молоде покоління, воно прагне до вирватися з якихось старих стереотипів і піднятися над цим, і стати, скажімо, частиною сучасної Європи. Так що, я думаю, це нас об'єднує. А те, що роз'єднує, ну, ви розумієте, я не хотів би в даному випадку коментувати дуже ці події, тому що це події на крові, знаєте, і я вважаю, що кожна людина, яка особливо там це все переживає, і ті, хто в АТО, і мирні люди. Ну, мирна людина, знаєте, звідки той снаряд летить, їй же вона потерпає, перш за все, да? Від е, жахів війни, від крові, від знищення своїх домівок. І ясно, що над цим треба дуже багато працювати і психологічно, і я би сказав, що всі ми несемо відповідальність за те, що, скажімо, схід, можливо, сьогодні такий схід країни, що там люди просто, можливо, і не впізнали тої незалежної країни. Вони жили в якомусь своєму старому осерді, да, і так би мовити, ну, можливо, це е, трошечки Радянський Союз, трошечки ні, трошечки Росія, да. І от якась така була, знаєте, Ситуація невизначеності, яку використали, як завжди, наші великі політики, так, в, зі всіх боків.
Ну, що таїти? Можна казати, як воно є, на Сході ніколи люди не вирізнялися особливим патріотизмом. Звичайно, були, але їх не було так багато. Та чомусь ми бачили і ті радісних людей, котрі думали, що якщо туди прийде Росія, то там все зміниться. Тільки тепер вони розуміють жахливу ситуацію, яка трапилася.
Ви розумієте, була, ну, скажімо, якщо говорити про дійсно цю проблему єдності країни, особливо от навіть по Криму була така інформація, що люди там, скажімо, бачили іншу зовсім Росію. У них була Росія така, знаєте, модель, да, модель такої, значить, могутня, причому, ну, скажімо, яка їх там захистить.
Сильна, та, могутня країна.
І у них була відтінок того, що вернеться майже Брежнєвський Радянський Союз. Знаєте. А цього не сталося.
Та, та. Туга за минулим.
Прийшов путінський режим з його вадами, з його такими жорсткими моментами. От. Але е, саме головне, що ми маємо зіграти на позитиві України. Да? Е, не те, що, скажімо, там Росія чогось не дала, чи очікування, а на тому, що ми сьогодні маємо змінити суспільство. Поки що цього воно, цей рух є, але, на жаль, скажімо, та політична, ну я так скажу, група, угруповання політичного класу, яке сьогодні прийшло, замінило, можливо, найгірших управлінців в періоду Януковича, прийшли до влади, все-таки вони також, як ми бачимо, на сімдесят-вісімдесят відсотків, відсотків дбають тільки про власні інтереси, да?
Бачимо, не очікували такого, звичайно.
Бізнесові. І ця проблема дуже, ну, болить людям, тому що е, кожна людина живе повсякденним життям. І коли в цьому повсякденному житті е, мало що міняється, знову починається розпач і е, ці проблеми, а що далі, як жити, як виживати. І от е, чому, ну ви розумієте, коли починаються дійсно зрушення соціальні, коли людина відчуває себе захищеною не тільки політично і військово, а соціально. Виходиш на вулиці, спокій, немає злочинності, тебе не обдурять десь в магазині, тебе, скажімо, медична сфера на нормальному рівні, тебе, скажімо, вилікують і так далі. От якщо оце склада... перспектива Навчання дітей. Діти навчаються, знайдуть обов'язково роботу в своїй країні. Сьогодні оця складова, соціальна складова, вона дуже слабка. І от завдання, мені здається, всього і суспільства, і влади, щоб цю соціальну складову посилити, створити у людей почуття впевненості, підняти довіру до всіх, скажімо, і владних інституцій, перш за все, довіру в самому суспільстві один до одного. І тоді ми зможемо сказати, що у нас досяг, починає досягатися якась європейська якість. І тоді і в Європі нас інакше сприймають, да? Сприймуть, да? Тому що одна з газет, от роки два назад німецька газета написала про Україну приблизно так: навіщо нам цей європейський Китай? Тобто для них ми країна мурах таких, значить, соціально невизначених, які потребують постійних, постійної допомоги і тільки про це думають. Або думають, як прорватися, скажімо, в Європу, там легально чи нелегально. От якщо це зміниться, тоді ми будемо дійсно інакшими, і нас, і світ, і ми себе внутрішньо будемо почувати інакше, і світ буде інакше нас бачити і відчувати. І, і в цьому проблема соборності, да? Тому що все-таки соборність – це е, більш духовно-релігійна тема, да? Але ми говоримо про інтегративність країни, інтегративність, єдність її, і що ця єдність має, має всіма сприйматися як даність. Не повинно бути питань, а куди піде там Крим, а куди, тому що є єдина країна з різними якимось землями, з різними почуттями, з різним баченням історії і так далі. Але це не означає, ну, повинно бути, мабуть, моя точка зору, єдність в розмаїтті. От якщо ми з одного боку будемо захищати і продукувати цю загальну спільну єдність, але разом з тим підтримувати розмаїття всієї України, культурне, історичне, соціальне, ми просто досягнемо більших успіхів, просунемося по шляху просто власної самоповаги. Не будемо говорити постійно про Європу, просто ми почнемо себе поважати, і відповідно нас будуть поважати наші сусіди і, сусіди, і ближні, і далі.
Володимире, зараз ми боремося за територіальну цілісність нашої країни. Як ви гадаєте, що допоможе перемогти у цій війні?
Ну, перш за все, я думаю, що Ми повинні бути більш, ну, я би сказав так, несподіваними і більш, скажімо, до, до влади. Ми, ми маємо владі задавати постійно незручні питання. Тобто суспільство прокинулося, але це не означає, що кожного, наприклад, владника, який там щось помилки досягнув, його треба кидати в мусорку, да, чи в цей альтфатер. Потрібно їм задати такі питання, щоб вони від них нікуди не уникли, і щоб суспільство отримало відповіді на всі і питання з, скажімо, постачанням військ, і питання з пораненими, і оці, ну, як ми говоримо, затримані, полонені, щоб суспільство могло, по-перше, себе в цьому захистити, і саме е, на основі права і закону, яке повинен, повинен теж працювати. І другий момент – це все-таки те, що е, наше, е, наше суспільство, е, воно парадоксально зараз, е, знаєте, ми от з друзями говорили, воно е, продукує такий волонтерський дух. Да? Ми помітили, що держава і в основному оці події, починаючи з Майдану, вони пробудили оцей дух дійсно свободи. Да? Коли суспільство починає розуміти, навіть себе саме захищати, себе, саме себе просувати, себе, само себе, скажімо, позиціонувати по багатьох питаннях, по соціальних, по е, утриманню певних своїх навіть перед територій, перед своїми будинками, прибудинкових територій. Починається рух і молоді, і середнього покоління для того, щоб створити дійсно достойну країну, достойне суспільство. Да? І держави, можливо, в цьому не повинно бути багато. І якщо ми до цього все-таки дійдемо, доростемо, тоді ми зможемо нашим, ну, скажімо, людям, нашим дітям сказати, що от все-таки Майдани не пройшли даремно. Да? Тому що ці майдани, які були в Україні і дві тисячі четвертого року, і останній, це був такий глобальний меседж світу. Да? Україна була на якийсь момент, і ми, ви, ви погодитеся з цим, нашим глобальним ньюсмейкером. Да? Коли Україна продукувала просто, ну, Феєрію новин, несподіваних, дуже таких необачних, ніхто іноді, може, цього не очікував, але разом з тим оцей вибух, він повинен бути підтриманий з боку суспільства і повинна бути ця ситуація, знаєте, step by step, да, крок за кроком іти до певної цілі, до європейської країни, просто до самодостатньої країни. Тоді е, оця свято єдності, воно з кожним роком буде просто наповнюватися цим ціннісним новим сенсом для кожної людини в нашій країні.
Ви згадали про волонтерів, зокрема, і всіх людей, хто допомагає зараз нашим військовим на сході країни. Справді, люди просто зрозуміли, що від однієї людини багато що залежить. А згуртувавшись, можна не чекати допомоги ні від кого, ні від держави, що справді можна самим багато що зробити.
Так, так. Так, да. Але я ж кажу, що ситуація така, що, наприклад, в тих же Штатах дуже велику частину економіки складають саме домогосподарства. Да? Тобто люди, які створюють ці хаусхолдери, люди, які утримують домогосподарство, які є, можливо, чи, ну, зараз критикують частиною середнього класу, який там уходить, чи буде він взагалі і так далі, але тим не менше це ініціатива людей. Тобто, ну, я десь читав, що в Швейцарії колись було опитування, ну, правда, у них президент конфедерації обирається на рік. Мало хто знає, по-моєму, сімдесят відсотків швейцарців навіть не знають, хто у них глава конфедерації швейцарської. Тому чому? Тому що для них це не є дуже важливим питанням. Він там щось, вони керують, працюють, але бюрократія сама по собі, а суспільство, скажімо, воно якось все-таки від держави е, відокремлене, і не повинно, ми, ми не повинні кожен, кожен раз вклонятися будь-кому з наших керманичів, чи президенту, чи будь-якому міністру, бо це чиновники. Хтось сказав з літераторів, що портрет президента не повинен бути більший за поштову марку. Да? Тому що <laughs> в тому плані, що не обов'язково президент і будь-хто це перший чиновник, да, який має, ну, скажімо, якийсь від суспільства задачу, і він її вирішує, але це не означає, що ми повинні падати ніц перед... На, по-моєму, ця психологія вже у нас відійшла, і слава Богу, але з іншого боку, потрібно все-таки в суспільстві, скажімо, скажімо, мати ті такі якоря і підвалини, які і суспільству не дадуть, скажімо, кудись вступити чи втягнутися в якусь махновщину.
Відійшла.
Да? Не потрібен цей і хаос, да, який може бути зворотньою стороною того, що ми повністю там, ну, боремося чи е, проти влади чи її якось критикуємо. Тобто от оці соціальні скрепи, про які я казав, родина, е, скажімо, освіта, соціальна система, культура, вони повинні піднімати саме суспільство, і суспільство має дбати про свої цінності. І тоді е, у нас буде, коли суспільство стане самодостатнім, у нас не буде цієї боязні, що ми або підпадемо під якусь диктатуру, або з іншого боку впадемо в якийсь такий хаос, да? Е, без відповідальності.
Володимире, ви згадали про президента. Я хочу вас спитати, як гадаєте, саме такий потрібен саме зараз Україні президент, коли Україна просто зараз в стані війни, саме з такими якостями, з такою волею, з таким досвідом?
Ну, я скажу свою особисту думку. Мені здається, що для цієї ситуації Порошенко дуже вже дуже м'який президент. Я думаю, що под... ну і він дійсно, у нього немає якоїсь серйозної, ми розуміємо, військової підготовки, щоб якісь моменти вирішувати більш жорстко.
Тут головне ще й команда, люди, котрі біля нього.
А, ну, мені здається, ви розумієте, що все-таки, ну, скажімо так, так, очищення певної влади відбулося, але ми все рівно йдемо по старих рейках. Да? Ми, мені здається, що потрібно ще, щоб пройшло, ну, років, мабуть, п'ятнадцять-двадцять, поки все-таки якість політиків буде визначатися не якимось кулуарними домовленостями чи там іншими моментами, а якість буде все-таки залежати від суспільства, і вони будуть дійсно підзвітні суспільству. Поки що це є, ну, більше на папері. Тобто я думаю, що ми тут маємо ще багато суспільства в цілому завдань для зміни, скажімо, якості влади, щоб до влади приходили і профі, чесні, не за... Ну, подивимось, зараз йдеться про реформи, ми ж бачимо, в медицині, в інших сферах, там, в освіті. Ну, поки що, мені здається, це більше декларації про наміри, ніж самі дії чи зміни реальні. Так що,
Володимире, ще така річ, українці все ніяк не можуть зрозуміти, чому ми на Сході війну називаємо АТО.
ну, <laughs> це я, я не військовий, але я вважаю, що це якась така, знаєте, чи елемент якогось замовчування, чи бажання видати, скажімо, бажане за, за дійсне, тому що все-таки йде реальна війна. І, ну, тут, розумієте, проблема в чому? Якщо об'являєш, що це війна, потрібно тоді щось говорити чи вводити військовий стан. Мабуть, цього теж Бояться чи не, не хочуть цього.
Ну, бояться реакції європейських країн, тоді вже не всі захочуть там інвестувати в Україну, та?
І,
Знаючи, що в країні війна.
ну да, тут, тут ви розумієте, я, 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 можливо, сам себе як політолог трошечки під, підведу, але у мене завжди була така позиція: ми з вами, які б ми, яку б ми інформацію не отримували, що б ми не думали, ми мало, дуже мало знаємо реальних мотивів того, що відбувається там. Можливо, ми знаємо всього лише п'ять-сім відсотків реальної інформації, реальних, скажімо, мотивацій і тих акторів, хто приймає, не тільки ж ті, хто на екрані, да? Мабуть, що є хтось, і хто впливає за кулісами. Да? І я думаю, що на самому ділі ми не можемо, ну не те, що не можемо, ми просто не володіємо всією тою інформацією, яка б дала нам змогу зробити дуже вже адекватні висновки чи, чи прогнози, розумієте? І тому е, все-таки я, я би остерігся, знаєте, давати дуже такі, тому що мотиви політиків, вони дуже часто скриті. А як ми сьогодні бачимо різні фільми про періоди сімдесят-вісімдесят років назад, перед нами виникають зовсім інші картини і мотиви того, що відбувалося. Да? І ми дивуємося, о, а ми ж про це не знали, а ми ж про це не... Так, так і сьогодні. Тому що у мене таке враження, що хтось з могутніх в тому ж Києві, не тільки в Москві, мабуть, зацікавлений в продовженні такого затяжного конфлікту. Хто знає. Є економічні і політичні інтереси.
Див...
І ми сьогодні чітко не можемо сказати, а хто це. Да? Можливо, це якісь бізнес-групи.
От, власне, Україна веде з Російською Федерацією війну, але ж є ж безліч бізнесів, є безліч партнерських домовленостей.
Так, так, так. І як їх пере, переформатувати, чи як про них забути тим, хто, чиї інтереси за, за, на цьому зачіпаються чи пов'язані з цим всім.
Тобто воно нікуди не...
Тобто тут, тут скоріше в цих проблем більше запитань і більше різних недомовок, недомовок, ніж якихось прямих чітких відповідей.
Власне, нам залишилося дві хвилинки з вами говорити в цій студії. Програма завершується. Я би хотіла вас просто зараз питати на завершення програми, що сьогодні варто кожному українцю згадати, про що пам'ятати? День Соборності України.
Ну, в День Соборності України, мені здається, кожному варто пам'ятати про свої родини.
Тому що завдячуючи родинам, завдячуючи нашим близьким, ми є великою родиною України. Да? І якщо в наших родинах, сім'ях буде, ну, у всякому разі, підйом, якісь почуття доброти, злагоди і взаєморозуміння, мабуть, це буде передаватися і всій країні. Хоча, на жаль, сьогодні ми бачимо, цього немає. Більше того, багато хто переживає кров, страждання. І тільки побажання одне – цей період перейти скоріше і встати на ноги, і стати дійсно самодостатньою, добротною державою країною.
Політолог Володимир Фісанов був гостем програми «Чернівці сьогодні». Я хочу вам побажати тільки в цей день справді пам'ятати, що ми зробимо все, всі українці єдині, і зроблять все, щоб Україна таки була соборною. Зі святом вас, побачимось.